Привіт, це Володимирівна. Я в ВелМарті в овочевому рядочку. І давайте глянемо, яку ціну і який асортимент овочів і фруктів ВелМарт нам запропонує. Ось зараз рожева картопелька 31,70, а така картопля біленька 19,24. Мита картопелька 31,68. Грунтовий помідорчик 34,95. Помідорчик на гілочці 140,14. Жовтенький помідорчик 107,99. А такий по 101,95. Сливочка 82,80. Цвітна капусточка 16,91. Звичайна капусточка 17,45. Огірочок гладенький 71,95, а з пупирочками 44,84. Кукурузка, один качанчик 19,95. І ось такі огірочки 38,45. Бананчики 63,44. Абрикоски 114 гривень. Ківі 199,94. Сливки по 130, жовті 170. Персик нектаринчик 190 гривень. А такий нектаринчик 109,95. І жирний персик 190 гривень. Елітний персик 199 гривень. А такий персик 110 гривень. Кавунчик без кісточки 29,90. А звичайні полосатики 35,84. Кавунчик вогник 32,40. Звичайний український кавунчик 17,84. І диньки 99,89. Бурячок 9,54. Морква 14,84. І звичайні кабачатка по 19,85. Грушки 91,08. Апельсинчик 63,75. Такий 102, 102 гривночки. Грейпфрут 89,90. І раннє яблучко 63,84. Айдаредек 80,97. Голден 60,25.